Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про дуже рідкісну і дуже небезпечну хворобу, епідемія якої із якогось невідомих причин охопила нашу країну. І так, наша сьогоднішня тема – підвищений внутрішньочерепний тиск. Підемо. Спонсор показу Комфі. Комфі номер один по домашнім гаджетам.
Внутрішньочерепний тиск.
Здравствуйте, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Тема нашої сьогоднішньої програми – підвищення внутрішньочерепний тиск. Розкажіть мені, будь ласка, Андрій Махарський, ви знаєте про внутрішньочерепний тиск? Так, та це така череп крові, череп мозка. Мозок тривають запалення. Давайте подивимося, що поговорять внутрішній черепний тиску наші експерти. Давайте.
Внутрішньочерепний тиск – це коли з черепа мозку і почалась кров, це внутрішньочерепний тиск про дихання.
Ну що ж, я вітаю вас з Днем Гідності та Свободи. Україна підтримує дрони понад один мільйон гривень. Розповідався хтось. Тим часом чоловік захворів внутрішньочерепним тиском, череп, череп мозку та крові. На прийом приходили Бартек Лопес та його сином Фабієном. Ми вже говорили про захворювання внутрішньочерепного тиску, давайте подивимося.
Фабієн ходить до першого класу. Байнами танцями, малює, хворіє нечасто. Тут би і розслабтеся. Та її тату, відомого дизайнера одягу Бартек Лопес, мучать страхи та підозри під назвою внутрішній черепний тиск. Так, у Фабієна його ні, але я чула у чоловіка, воно буває, яким ознакам його розпізнати і як із ним боротися, хто розвіє всі страхи. Звичайно ж, козел піло.
У мого чоловіка стався внутрішньочерепний тиск, але я майже отримаю, що багатьох задоволенням, я майже довіряєтеся наступним глядачами. Я тобі не тримаюсь! Що ти не тримаєшся? Я тримаюсь наступне, Фабієн! Я майже! Скільки же можна говорити це? Я майже обіцятися. Ручно, але представляти унікальні кошти на її лікування! Ну як, ну як обізнати своє? Ай! Обережно, Бартек! Прервав трансляцію нашої програми «Золотий гусь у космосі». Давайте пройдемо експертів. Козел Півгор, вітаю вас. Розкажіть мені, будь ласка, а як завітатися своїм внутрішньочерепним тиском? Так, внутрішньочерепний тиск – це череп, череп мозку та її кров, кров дихальних шляхів, де майже наступним глядачам. А глядачі тримають наступним і переглядом. А яке перегляди нам потрібні? Замовкни! Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у суботу. На все добре, завтра буде фінал. <laughs>
Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.